Осінь чарівниця у гості прийшла.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітала Катруся. Зараз на дворі пора року осінь, і в саду поспіли фрукти. І Катруся до нас прийшла не з порожніми руками. Вона принесла нам кошик з фруктами. Давайте розглянемо їх. Це яблуко. Повторіть, яблуко. Воно червоне і кругле. Росте в саду на дереві. Це груша. Повторіть, груша. Вона солодка і жовта. Росте в саду на дереві. Це слива. Повторіть, слива. Вона синя і солодка. Росте в саду на дереві. Яблука, груші, сливи можна назвати одним словом фрукти. Повторіть, фрукти. Дітки, давайте ми з вами фрукти покладемо на тарілку. Для цього нам потрібно круг, вирізаний з білого паперу.
Осінь чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла.
Це буде наша тарілочка. І вирізані фрукти. Викладемо їх: яблуко,
Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
груша і слива.
Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Приклеїмо їх.
Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Дітки, погляньте, ось такі фрукти на тарілочці у мене получилися. Давайте з вами пригадаємо, хто приходив до нас сьогодні на заняття? Так, Катруся. А що вона нам приносила? Фрукти. А які фрукти вона нам приносила? Так, яблука, груші, сливи. Молодці, малята! А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!